Родинам загиблих у російсько-українській війні героїв Хмельницької тергромади вручили екземпляри нового випуску Книги Почесних громадян. Донька Едуарда Садомського, чия історія нині вписана у примірник, Богдана згадує, тато ще у 2014 році хотів стати на захист країни, у 2022-му зробив це на другий день повномасштабного вторгнення.
24 лютого ввечері ми відправили сестру за кордон з родиною. І вже 25-го зранку, ще поки ми спали, тато пішов у військкомат. Їх направили на Ізюмський напрямок. Це був якраз початок квітня, там велись дуже запеклі бої, коли Ізюм окуповували. 4 квітня зранку тато ще подзвонив, обіцяв подзвонити ввечері, ввечері він не подзвонив, не подзвонив 5-го зранку. І 5-го після обіду мамі принесли сповіщення про загибель.
В книгу про почесних громадян Хмельницької тергромади назавжди вписане й ім'я офіцера поліції Юрія Чабаха. Батько загиблого героя розповів, на момент повномасштабного вторгнення син жив у Бучі та працював в районному управлінні поліції. Він до останнього залишався у місті й навіть тоді, коли туди увійшли окупанти, цілодобово був на службі та допомагав евакуювати людей. У березні зв'язок з ним обірвався, а у квітні тіло чоловіка знайшли у братській могилі.
Для будь-яких батьків краще, щоб їхня дитина була жива. Але він дорослий чоловік, йому було 37 років. Він був офіцер, який володів прекрасно зброєю. І він твердо і впевнено сказав: я буду бити ворога, буду йти до кінця, до перемоги.
Загалом у книгу увійшло 94 історії загиблих у російсько-українській війні героїв Хмельницької тергромади, які звання почесних отримали посмертно.
Дуже би хотілося б насправді вручити цю відзнаку живому герою, потиснути йому руку, вручити відзнаку, подякувати за життя, подякувати за подвиги, подякувати за виконання воїнського обов'язку. Ну, але, на превеликий жаль, маємо інші обставини і доводиться вручати ці відзнаки вам, дружинам, матерям, батькам, донькам, синам, братам наших героїв.
Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.